Канадійська неурядова організація Firefighter Aid Ukraine завершила навчання для медичних представників системи ДСНС у Коломиї. Понад сотню рятувальників з усієї України розділили на три групи, кожну з яких готували по 3 дні. Після проходження курсу кожен учасник отримав сертифікат інструктора, який дозволить передавати набуті вміння та досвід. Деталі розпитували наші журналісти.
Кровотечі більше немає, таз стабілізований. Тут все гаразд.
Інструктори канадської неурядової організації Firefighter Aid Ukraine за 3 дні ознайомили учасників з теоретичними знаннями та освоїли практичні навички з надання тактичної медичної допомоги пораненим у бойових умовах і при мінно-вибухових травмах. Мета спеціальних навчань – підвищити професійний рівень українських рятувальників, розповідає керівник громадської організації «Фундація розвитку суспільних ініціатив» Андрій Юзюк.
Це один з наших спільних проєктів. Це є національні навчання, тобто це є розпорядження ДСНС України. До навчань залучені представники всіх областей України. Кожна область делегувала представників, так як тут медичний напрямок, тут в основному медики.
Firefighter Aid Ukraine співпрацює з українськими рятувальниками з 2014 року. Раніше волонтери були здебільшого зосереджені на допомозі працівникам ДСНС, наприклад, спорядженням. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії запити змінилися, пригадує єдиний україномовний інструктор з Канади Анатолій Моргоч.
Ми тоді почали працювати, і нас просто запитали, чи є можливість розробити якесь навчання, щоб ми могли передати. І тоді ми знайшли ветеранів, які працювали, які відвоювали, які вже мали багато досвіду з свого життя, щоб розробити курс тактичної медичної допомоги.
У представленому курсі учасників ознайомили з базою. Йдеться про зупинку кровотечі, перевірку дихання, надання вчасної домедичної допомоги постраждалому тощо, продовжує Анатолій Моргоч.
Ми працюємо з турнікетами, працюємо з тампонуванням вузлових ран, працюємо з повітропроводами, підтримуємо дихальні шляхи, підтримуємо дихання і також працюємо, щоб не втратити тепло тіла і запобігти переохолодженню.
Курс базований на тактичній бойовій допомозі. Після навчань у лютому до нього внесли корективи, щоб максимально адаптувати під українських рятувальників, розповідає тімлід програми Нельсон Бейтс.
Тобто він переважно базується на принципах оцінки по Марч. Це хороша навичка для ваших рятівників, щоб добудувати трохи до їх звичайних навичок. І вони можуть використати ці інструменти для того, ну, для своєї роботи.
Роботою учасників курсу інструктори задоволені, додає тімлід.
Переважно я в позитивному ключі здивований роботою і навичками. Це для них просто можливість отримати ще практичний такий досвід саме практики, відпрацювання сценаріїв. Як інструктору мені приємно бачити, спостерігати покращення, як вони ростуть в навичках під час тренувань.
Завдяки міжрегіональним партнерським відносинам і меморандуму, укладеному між Івано-Франківською областю та Канадою, саме Прикарпаття обрали платформою для проведення спеціальних навчань з медичної підготовки. Однак представники з Івано-Франківщини також долучилися до курсу. Провідний фахівець з медичного забезпечення медико-біологічного захисту Владислав Свиридов зізнається, отримані знання активно застосовують на практиці.
Завдяки цим курсам ми маємо хороші результати, позитивний результат. Уже наша співробітниця змогла надати медичну допомогу постраждалому, тим самим врятувати йому життя. І це такий дуже хороший крок, хороший показник.
Співпраця передбачає 5 видів навчань. Серед них водолази, верхолази, ДТП і медичне навчання. Керівник ГО «Фундація розвитку суспільних ініціатив» Андрій Юзюк сподівається, всі етапи вдасться втілити. Однак дати поки назвати складно, адже з канадської сторони програма на 100% волонтерська. Інструктори приїхали в Україну під час своєї відпустки за кошти благодійників і небайдужих громадян Канади.
На початку року, коли провели медичні навчання, ми побачили потребу. Потреба колосальна, потреба в медичних знаннях і в наданні першої медичної допомоги не тільки для ДСНС чи мілітарних структур, це потрібно для освіти, це потрібно для всіх. Тому дуже важливо те, що зараз готуються ці інструктори, тому вирішили цю програму продовжити. Ми робимо зараз висновки над тим, що напрацьовано. Разом команда Firefighter Ukraine буде опрацьовувати те, що відбулося, де вони будуть найбільш корисні, який є запит у української сторони, і тоді будемо розуміти можливості.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК.